Ревнощі вбивають. Сьогодні вдень поблизу обласного пологового будинку стався вибух. Там розгорнулася сцена ревнощів з трагічними наслідками. Івано-франківець шістдесят шостого року народження з'ясовував стосунки з власною дружиною. В пологовому відділенні вона працює старшою медсестрою. До неї навідався чоловік з бойовою гранатою. Внаслідок вибуху ревнивець загинув на місці, жінка отримала тілесні ушкодження. Потерпіла потрапила у реанімацію.
Мужчина шістдесят шостого року народження приревнував свою дружину. Так, по попередніх даних, він неодноразово виїжджав в АТО як волонтер, тобто як, яким чином вибухові пристрої став, появилися в нього в руках, ми не знаємо. Однак дружина, вийшовши з пологового будинку, він підійшов до неї, стався вибух.
Загиблий напередодні був у зоні бойових дій в якості водія-волонтера. Ще раніше він перебував на сході України разом з фронтовим вертепом.
Я здивований, коли побачив, хто це, і, чесно кажучи, я не знаю, що його спонукало до цих дій. Не можу сказати.
Кажуть, що ревнощі, що ви можете про це можете?
Не можу нічого сказати. Я вам кажу, я за десять днів, то, що я бачив, це людина з великої букви.
А чому саме?
Спокійний, врівноважений, компанійський.
Чутки про теракт, які миттєво поширювалися по обіді, намагався спростувати міський голова Віктор Анушкевичус. Попросив івано-франківців не панікувати.
Я хотів би, як міський голова, закликати всіх мешканців Івано-Франківська не піддаватися паніки і не розповсюджувати нікому ніякі чутки, що ніби тут якась війна, якісь терористичні акти, нічого подібного не відбувається. Те, що відбулося, це відбулося на ниві ревності.
Вибух неабияк налякав мешканців сусідніх кварталів. Втім, прикрий інцидент не порушив звичного режиму роботи пологового будинку.
Все, що стосується жінок, абсолютно спокійно, все відбувається так, як є. Жінки всі отримують допомогу, всі будуть народжувати так, як народжують, ніякої проблеми, що стосується наших пацієнток, немає.
Місце трагедії оглянули слідчі. За фактом вибуху гранати розпочато кримінальне провадження. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.